Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів записати такий відосик познавательний. Я думаю, кому-то буде інтересно, хто-то, може, це вже знає. Але я зустрічався з тим, що багато людей ще не в курсі, як це все происходит. Вот, по темі відосу, я думаю, ви вже поняли, про що ми поговоримо і що я розкажу. Як сохранити реплей, подивитися там, переписати його, хто, ну, закинуть там, не знаю, на YouTube, куди там хто хоче. І там якийсь бой, коли ви затащили, чи там, не знаю, феєричний там якийсь проіграш, ну, ви його хочете подивитися ще разочок. Добре, вступ не будемо затягувати, тоді погнали. Друзі, ми беремо на шестереночку нашу, беремо налаштування і листаємо трошки вниз. Так, і у нас тут є записування бої. Записувати бої, то есть, вибачте, <laughs> бо я хотів сказати записування боїв. Так, ми можемо записувати останній бій, а можемо записувати всі, або можемо не записувати взагалі. Як бачите, я вибрав останній, тому щоб не засоряти свій комп'ютер, ноут, хто з чого грає. І коли вам, наприклад, понравився бій, ви зіграли, закінчилася катка, ви берете, скриваєте чи виходите, переходите в ПК свій, відкриваєте папочку там, де у вас танки, ну, загрузка ваша сама. Так, тут у нас є така папочка Replays. Заходимо сюди і завжди, якщо ви будете брати тільки останній бій, буде отображатися вот так. Для того, щоб його сохранити, ви нажимаєте "Перейменувати" і пишете любе названня, яке вам треба. Ну, так як от у мене там є фаза, ёлка, там ВЗ 55, не знаю, 277, мені понравились ці моменти, я їх сохранив і в дальнейшему запишу і виложу на ютубчик. В принципі, це якби такий варіант, якщо ви скачували танки, то есть це ця папка.
Вот. Отак, от, допустим, виглядає. Це якщо ви просто скачали танки через Wargaming. А якщо ви граєте через Steam, тоді у вас ця папочка Replays буде у папці Steam. Тому що у мене друг шукав, кажу, подивися в папці Steam, і він зайшов, там ця папочка є. Вот. Називається Replays. Заходите туди, все. Все, що треба, друзі, це перейменували, записали як вам угодно. Там лучший бой, не знаю. Лютий дамаг, там 10к, туди-сюди. Коротше, в такому плані. Я думаю, все коротко, ясно і чотенько. Так, що вам ще сказати? Я буду дуже радий, друзі, за лайкосик, якщо ви прожмете. Там в мене відосики виходять, але не сильно, звісно, хороші. Я пробую все улучшати, але в ближайший час я буду уїжджати і не зможу поки що нічого записувати. Але я так повикидав відоси, позаписував раніше, просто повикидав наперед, воно буде виходити по даті. Ну, там не очень, я зразу скажу, там не очень відоси, вони мені уже не нравляться даже. Типа, ну, я просто їх закину, друзі, щоб ютубчик піддержувався, поки мене не буде. Коли я приїду, буду далі, надіюсь, займатися цим і чуть-чуть більш серйозніше. Так що, друзі, ще раз шестереночка, налаштування і за запис бою. Вибираєте. Я вам теж якби посоветую брати останній бій ваш. Просто засирати комп'ютера вашого всіми реплеями. І там, допустим, будуть реплеї, які вам не треба, ви будете потім плутатись, шукати той реплей. А так ви собі зайшли, зразу от і граєте, зіграли каточку, там просто люто. Все, зайшли собі, перейменували і все чотенько. Все, друзья, спасибо всім за просмотр. Надіюсь на вашу підтримку і всім мирного неба.